Привет всем! Решил снять видео по переоборудованию комбайна Нива двигателя С М Д двадцать два на стартер з пускача, не міняючи плити, нічого не міняючи. У Рівному є фірма Стартер Р В. Продають вони стартера такі на дванадцять вольт, на двадцять чотири і плиту переходну. Плита переходна таку. Пускач знімається повністю з редуктором. Ставиться плита, ставиться стартер. Стартер трохи не влазить. Поэтому надо болгаркою підточити клапан, зробити виямочку маленьку на клапан. Ні на що воно не впливає. Є там відео, що викидають клапан, ставлять плиту. Просто я вважаю, що це неправильно. Правильно просто підточити його, поставити і все. Я свій вибор зробив в пользу двадцяти чотирьох вольт, потому що на дванадцять вольт такий стартер чотири і два кіловата, а на двадцять чотири вісім і один. Почти в два рази сильніше. Одна разниця тільки, що треба В К, що переключає. Акумулятори в мене були все одно. Стояли на... <clears throat> Раніше був на пускачу, то ставляють переходник і стартер стояв на три і два кіловата. Ніфіга він осінню не крутив. В октябрі, в сентябрі, в кінці, коли починається похолодання, ніфіга не крутив. Вон схема <laughs> із інтернету, як правильно підключити. Купив В К в інтернеті за дві тисячі новеньке. І вісім тисяч гривень обійшлось стартер з переходною плитою. Крутить, як віялку. Даже при похолоданні. Ну, морозів то не було ще. Ну, зразу спеціально не знімав, як поставив. Ждав осені, як він буде осінню крутити. Тому що той переходник із стартером, що на редуктор ставиться, для С М Д не годиться. Слабий стартер виходить. Я советую всім, у кого є Нива, не пожаліть трохи копійок і купить такий стартер. Це не реклама, а совет. Комбайн наче зовсім другий получився. Таке удобство прямо вещь. Всем привет.